Астрологічний прогноз. Чи дійсно з Рамзаном Кадировим відбуваються якісь проблеми, чи він буде живий, здоровий і все в нього буде хорошо? Я вважаю, що з ним відбуваються проблеми, і зараз вони менш сильні, але далі вони набувають свої сили в дві тисячі двадцять четвертому році ще більше. А, мій прогноз такий, тому що в знакі зодіака Терези, а Рамзан Кадиров, кадиров Терези, в жовтні відбувається затемнення. Це означає, що Терези, к Терезам приходить їхня карма. І не лякайтесь, якщо ви представник знака зодіака Терези, бо, мабуть, же у вас карма не така погана, як в Рамзана Кадирова. То для вас, до, до вас може ваша карма прийти, а в Рамзана Кадирова в нього карма дуже погана, тому для нього треба прогнозувати дуже серйозні проблеми. Оце затемнення, яке буде чотирнадцятого жовтня двадцять третього, воно буде, ну, далеченько від його сонця, бо він народився п'ятого жовтня, а затемнення чотирнадцятого, тобто через дев'ять днів після його дня народження. Але і сили цього затемнення, мабуть, вистачає, щоб в нього вже були проблеми у Рамзана Кадирова. Але м- затемнення, яке буде відбуватися через рік, а в дві тисячі двадцять четвертому році в Терезах, воно буде близько до його сонця, тобто воно буде другого жовтня, три дня від його дня народження. Також в наступному році затемнення в Терезах. В Терезах, окрім затемнення, буде Ліліт. Це означає, що ще більше негативної карми він буде відпрацьовувати, ну, наступної осені. Таким чином, прогноз по Рамзану Кадирову йде такий, що погіршення його стану здоров'я, а на двадцять четвертий рік все теж погано. Ну, якби, от. А, значить, також хочу звернути увагу вашу, що Сонце його знаходиться в з'єднанні з Плутоном в його карті, а це означає, що по тому, як рухається Плутон, можна прогнозувати його позицію президента, бо Сонце означає, ну, царя, лідера, диктатора, президента. Плутон в з'єднанні з точкою президентства. І ми можемо побачити, що Плутон був з дві тисячі восьмого по дві тисячі двадцять четвертий в Козірогі. Козірог пов'язаний з верхівкою, з адміністративною владою і трактовка плутонянець при владі, при владі, плутонянець на висоті. От, а в дві тисячі двадцять четвертому році Плутон виходить з Козірога у Водолій. Це означає, що плутонянець втрачає владу. А таким чином, ну, навіть якщо Кадиров вмре наприкінці двадцять третього року, його система влади реально буде руйнуватися в двадцять четвертому році. Ну, його міністри, там от всі, оця вся в Чечні оця схема, яку він створив, вона буде руйнуватися в дві тисячі двадцять четвертому році. Ну, а якщо він виживе після цієї хвороби, тобто, і, то в двадцять четвертому році, ну, це вже буде остаточна історія.
Зараз я майже слово в слово повторив астрологічний прогноз, який я робив в грудні дві тисячі двадцять другого року. Там йшла мова про інших російських лідерів, в тому числі Рамзана Кадирова. Цей прогноз робився давно, і там ще про інших лідерів є інформація. Я залишу посилання на цей прогноз. Якщо ви захочете, можете переглянути, може вам буде цікаво про інших росіянських лідерів. А нагадую, що я проводжу в вересні збір донатів на мотоцикл-евакуатор для бійців Збройних сил України, які поранені, яких треба вивезти з поля бою. Ціна проекту двадцять п'ять тисяч гривень і номер карти моєї ось тут написаний, так що хто хоче, запрошую прийняти участь в підтримці Збройних сил України. Дякую за увагу, на все добре.